Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування такої ковбаски із самого м'яса, яка не потребує ніяких таких великих зусиль, не потребує ніякої техніки, да, такої помічниці нам, да, на кухні, нічого не потребує, тільки ваші ручки і продукти. До речі, сюди я поклала один такий наш український інгредієнт, і я спробувала, зробила по-своєму, і хочу вам сказати, що дуже мене здивував його результат. Тому, друзі, хочу вам розказати і показати. Ковбаска м'якенька, тає в роті і дуже смачна із самого м'яса. І найголовніше, що для нашого здоров'я, без всякої хімії. Так, для приготування цієї ковбаски нам потрібно м'ясо. Так, у мене особисто свиняча лопатка. Тут у мене 1 кг свинячої лопатки. Я наголошую на тому, що беріть м'ясо, щоб було трішки із жирністю, да, але щоб вона була невисока. Ну, у мене є відео, де я готувала із вирізки, там зовсім не було жиру. Називається відео, до речі, «Швидкий рецепт приготування домашньої сухої ковбаски без оболонки». І вона в мене там така, знаєте, доволі суха вийшла, прямо така сухенька. А цю ви вже бачили, яка вона виходить. Ця мені, до речі, більше подобається. Тому беріть, щоб обов'язково був жир, але невисока жирність м'яса. Так, далі йдемо. Так, м'ясо взяли, порізали на кусочки, щоб було вам зручно перемолоти його на м'ясорубці. І перемелюємо, ну, робимо фарш. Так, фарш у нас уже готовий. Тепер до нього додаємо сіль. В описі під відео буде рецепт. Сіль беріть крупну, не екстру, не мілку. Так, і додаємо до нашого фаршу чорний перець. Ви потім в процесі, як будете вже її робити, цю ковбаску, ви зрозумієте, чи вам потрібно сюди часник, чи вам потрібні ще якісь спеції. Зробіть з самого початку класично, а там уже будете знати, як вам буде на смак. Мені, до речі, оце, як я вам розказую, для мене це просто супер. А ви потім самі для себе вирішите. А тепер наш секретний інгредієнт. По рецепту, до речі, я робила із коньяком. Іде коньяк. Але я подумала сама, невже, ну, у нас коньяк іде як консервант.
А я подумала, у нас є свій український консервант, це самогоночка. Думаю, а ну спробую і зроблю з нею. Консервант – це речовина, яка збільшує срок зберігання нашої ковбаски і тим самим захищає наш продукт від мікробіологічного псування. Наш продукт дуже довго зберігається і він не псується. Так, оце вам і такий секретний інгредієнт. Так, працюємо далі. Так, все це дуже добре перемішуємо, щоб всі інгредієнти наші рівномірно поєдналися. На рівну поверхню насипаємо кукурудзяне борошно. Це дуже важливо, не пшеничне, ніяке ні друге, тільки кукурудзяне. Воно у нас буде виконувати роль оболонки, буде тримати нашу ковбаску. Із фарша беремо, робимо отакі кульки. Бачите, у нас фарш такий клейкий, гарний. Він, до речі, не дуже пристає до рук, але він, бачите, такий тримається кріпенько. Так, і з таких кульок формуємо нашу ковбаску. Так, і ось таких кульок беремо, катаємо, розрівнюємо, робите форму ковбаски, яка вам подобається. Хоч квадратненьку, хоч кругленьку, хоч великі, хоч маленькі, хоч товстенькі, хоч худенькі. Я роблю середні. Мені подобається, щоб вона була не зовсім тоненька, так що я роблю отакої форми, прекрасно все робиться. І щедро посипаємо кукурудзяним борошном, щоб у нас не було ніде ніяких зазорчиків, щоб у нас не було там, де тріщинка може бути, теж насипаємо борошно. Бачите, все дуже-дуже гарно робиться. Так, а цю я роблю, бачите, такою длиннішою, да, і така вона в мене трішки така худішенька. Робіть форму, яка вам буде зручно. Да? І теж гарненько я її посипаю і так прям катаю. І всі тріщинки, бачите, я обов'язково їх засипаю кукурудзяним борошном. Борошно відіграє в нас таку, знаєте, тут роль оболонки. Коли ми її будемо підсушувати, в нас не буде приставати до ємкості, в яку ви положите цю ковбаску. Тому гарненько посипайте. Потім, коли вона у вас буде вже готова, ви візьмете щіточку, все борошно обтрусите і не буде воно ніякого смаку вам давати для ковбаски. Але зараз так робіть.
А тепер розкладаємо наші ковбаски в зручні ємкості для вас. І головне, щоб вони один до одного не притулялися, а між ними був такий простір. І оце все в мене, до речі, з кілограма м'яса. Мені так чесно скажу вам, сподобалась вона, що я завжди робила із 400 грам м'яса. І це буде, до речі, із 400 грам м'яса. Але це, думаю, зроблю із запасом, вона так гарно лежить. А ще, якщо у вас є вакууматор, ви просто положите її зовсім на термін такий, що ого-го. І вона у вас буде-буде. І обов'язково кладемо на 1 місяць в холодильник. І кожні 3 дні ми її перевертаємо. Робимо цю процедуру кожні 3 дні. До речі, вона в нас і не дуже всихається. Такий вихід у неї дуже гарний і смачна. В холодильнику тримаємо, накривши папіром. Ну, у мене, наприклад, пергаментний папір. Ось така гарненька, і отак перевертаємо. І ждемо місяць. Звісно, я місяць не ждала. Оце в мене залишився кусочок від процесу, який я перед цим робила. Дивіться, вона у нас доволі така, бачите, м'якенька, але м'яско держиться вкупі, не розвалюється. Дуже-дуже приємне на дотик. Думаю, поділюся бігом з вами, бо і цього кусочка не залишиться. Треба бігом знімати і робити, бо вже немає. Дуже гарна. Мені, знаєте, як подобається щось, я хочу так дати іншим те, що мені подобається і що, ну, реально дуже смачне. Це вже ж як дегустувати, так дегустувати. Уже нарізала ковбаску показати вам, наскільки вона вся по всій длині своїй іде збитенька однієї структури. І нарізала спеціально такими нетовстими ломтиками, дивіться. І вона у нас гарно тримається, виглядає дуже гарно, ну, як на мене, і дуже смачна. Друзі, обов'язково в цьому місці поставили лайки, написали коментарі, також поділилися моїм відео, або собі взяли так, поклали як класний рецепт і ним користуюся, туди в схованочку свою. Так, і що я вам хочу сказати, також запрошую, звісно, до себе нових підписників.
Робіть із неї гарячі бутерброди. У мене, до речі, це із базиліком, тому таке зелененьке видно. Друзі, бажаю всім миру і добра. І до нових зустрічей. І смачного!